Розкажіть трохи про себе: ім'я, прізвище, в якому місті в Мудрику працюєте, скільки часу? Чому ви обрали професію педагога?
Вітаю! Мене звати Лілія Бевзюк і я є педагогом у «Мудрику» у місті Кривий Ріг на дев'яносто сьомому кварталі. Я маю педагогічну, філологічну освіту, а також ще й музичну освіту. Я працюю з дітками у «Мудрику» віком від чотирьох до шести років, веду Kids Club, також веду напрям ейдетика і у рамках Kids Club веду музичну студію. Працюю з моменту відкриття уже третій рік. Чому я обрала професію педагога? Бо вчити і виховувати дітей – це єдине, що я вмію робити добре.
Яка історія з дітьми чи відгук батьків найбільше запам'ятався вам?
Найкращий відгук для мене – це коли тебе пам'ятають. От минулого року у травні я випустила вперше діток у перший клас. І от дуже цінно, що першого вересня цього року вони приходять до мене з квітами, вони діляться своїми успіхами, вони про мене пам'ятають. Вони забігають до нас після уроків, пообійматися, побачитися зі своїм вихователем, зі своїми друзями. І от тоді я розумію, що працюю не дарма.
У чому полягає ваш унікальний підхід до навчання?
Вважаю, що я досить сучасна і гнучка, і намагаюся бути з дітками на одній хвилі.
Як ви взаємодієте з дітьми різних характерів?
В таких ситуаціях я намагаюся діток здружити, знайти те, що може їх об'єднати, і завжди дослухаюся до потреб кожного.
Що допомагає вам створювати атмосферу довіри у групі?
Для того, щоб створити атмосферу довіри у групі, важливо поводитися невимушено. Діти зчитують тебе, вони відчувають, якщо педагог знервований, неврівноважений, вони переймають ці емоції і собі. А коли ти відчуваєш себе спокійно, впевнено, то і діти почуваються як вдома.
Які методичні матеріали від франчайзера стали для вас найбільш корисними?
Я дуже задоволена роботою методичного відділу. Усі конспекти, якими ми користуємося, чіткі, продумані, структуровані. Ми навіть не встигаємо всього вичитати за тиждень, тому велика подяка за таку кропітку роботу.
Що для вас означає бути частиною великої педагогічної спільноти «Мудрик»?
Для мене це бути частиною крутої команди, бути серед найкращих педагогів. Вони всі є професіоналами своєї справи, мати можливість обмінюватися досвідом та просто кайфувати від своєї роботи.
Скажіть декілька слів про роботу головного методиста мережі Юлії Даценко.
Я хочу сказати величезне дякую нашому методисту Юлії Даценко. Вона зробила все, щоб наш процес роботи був ще більш сучасним, ще більш ефективним, щоб ми могли Працювати чітко, структуровано, а найголовніше, що вона з нами на зв'язку двадцять чотири на сім, і ми всі відчуваємо завжди її підтримку.
Як ви відчуваєте підтримку франчайзингової команди та Юлії Даценко, зокрема, у щоденній роботі?
Ми можемо звернутися з будь-яким питанням і гарантовано отримати зворотній зв'язок. Крім того, у нас є група педагогів на чолі з нашим методистом Юлією Доценко, де ми, окрім того, що обмінюємося досвідом, ще пані Юля нас завжди заряджає своїми педагогічними вітамінками, підіймає настрій, мотивує та надихає до плідної роботи.
Чим для вас відрізняється «Мудрик» від інших освітніх закладів? Чого ви навчилися у своїх учнів?
Я навчилася бути справжньою. Діти не вміють прикидатися. Вони, якщо їм весело, вони сміються. Якщо їм сумно, вони плачуть. Тому жодних ролей і жодних масок.
Що для вас найбільша нагорода у роботі вчителя?
Для мене найбільша нагорода – це відчувати дитячу любов, бачити результат своєї праці і отримувати класний фідбек від батьків.
Які професійні навички ви здобули завдяки франшизі «Мудрик»?
Дидактичні і організаторські здібності завжди були і є при мені, але я навчилася правильно впроваджувати усі сучасні підходи та педагогічні інструменти у своїй роботі. Від цього я й сама помічаю, що навчальний процес став більш ефективним.
Яке головне послання ви хочете донести до батьків?
Приймайте свою дитину такою, якою вона є.
Одним словом, що для вас означає бути вчителем у «Мудрику»?
Бути вихователем – це не просто робота, це про любов і постійну віддачу. А бути вихователем у мережі «Мудрик» – це створювати атмосферу і бренд.